Отже, ми продовжимо дискусію в цій студії, але вже про те, кому потрібні українські сироти. Отже, не перемикайтесь через декілька хвилин після короткої рекламної паузи. Доброго вечора. Це ток-шоу «Час. Підсумки дня». Не всиновлювали, але категорично проти. Українські депутати увосьме провалили Гаазьку конвенцію. Цей документ дозволяв би простежити за долею маленьких українців, яких всиновили іноземці. А також встановив би прозору процедуру міжнародного всиновлення.
Розглядається проект Закону про приєднання України до Конвенції про захист дітей та співробітництво з питань міждержавного усиновлення. усиновлення.
Уже увосьме Верховна Рада розглядає і відхиляє питання про ратифікацію документа, який дозволив би ефективніше захищати права маленьких українців на родину. Опозиціонерки не приховують обурення позицією колег по опозиційному табору зі «Свободи», які проти міжнародного всиновлення. Та радять комуністам всиновити принаймні одну дитину.
Станом на зараз в неї внесені всі необхідні зміни, щоб забезпечити подвійний державний контроль за долею усиновленої дитини.
Адам Мартинюк у відповідь із сирітських доль переходить на особистості.
Тут одна панянка дуже піклувалася про те, щоб хтось когось усиновив. Моя їй порада: нехай вона усиновить свого чоловіка, який ховається за кордоном, і поверне його до своїх дітей.
У «Свободі» переконані, іноземцям взагалі не можна усиновлювати українських дітей, проте детально говорити на цю тему не бажають.
У нас досить є українців, аби їх усиновлювати. Нема чого вимивати український генофонд за кордон. Вибачте, даруйте.
В партії влади нагадують про скандали, у які втрапляли іноземні усиновлювачі, і хочуть ретельніше дослідити питання.
Надто тривожні факти ми маємо, які не дають нам можливості однозначно підходити до вирішення цього питання. Тут не можна поспішати, треба діяти зважено і зробити так, щоб справді було добре для всіх.
Ірина Геращенко пояснює, саме для уникнення таких ситуацій і потрібно ратифікувати конвенцію, адже вона дозволить стежити за долею всиновлених за кордон дітей і у разі чого втручатися. Документ накладає зобов'язання співпраці між державами, які до нього приєдналися.
Міністерство закордонних справ уже скаржиться на те, що воно вичерпало національні інструментарії відстежувати долю цих дітей за кордоном. Гаазька конвенція, вона дозволяє посилити моніторинг за долею українських дітей за кордоном.
Ці та інші аргументи вже не перший рік не переконують колег Ірини Геращенко по парламенту. Однак Петро Симоненко, перераховуючи, які жахи чекають на всиновлених дітей за кордоном, досі підглядає в папірець.
Те, що продають дітей, це очевидно. А як там дітей виховують, я в лапках чи в дужках кажу, а їх використовують для того, щоб здавати у клініку.
Усе це міфи, створені, аби маніпулювати свідомістю українців, стверджує викладач соціальної проблематики у ЗМІ Костянтин Шендеровський.
Вона розглядає міжнародне усиновлення як той винятковий формат, коли В національному усиновленні вичерпані що? Всі можливості. Під час, коли відбувається процес відхилення, очевидним стає факт, що народні депутати в більшості своїй просто не розуміють, про що йде мова.
Він переконаний, нардепи опираються ратифікації конвенції, бо та є жорстким документом і накладає чіткі зобов'язання на вітчизняних чиновників. До того ж, за процесом міждержавного всиновлення наглядатимуть міжнародні агенції.
П'ять тисяч іноземців подають заяви на те, щоб усиновити українських дітей. А уповноважений орган в Україні, який займається питаннями міжнародного усиновлення, це Державний департамент захисту прав дітей та усиновлення, він за рік може пропустити щонайбільше дві тисячі заяв опрацювати. Таким чином, предмет корупції очевидний.
Із двох сотень сиріт з інвалідністю, усиновлених у дві тисячі дванадцятому, сто сімдесят п'ять отримали сім'ю поза межами України. Ратифікація Україною Конвенції про співробітництво у міжнародному усиновленні не лише полегшила б цю процедуру, а й дала можливість моніторити долю дітей за кордоном і, відповідно, убезпечити від поганого поводження, через яке переймаються противники конвенції.
Отже, про політичні баталії довкола сирітського питання у цій студії будемо говорити з Юрієм Павленком, уповноваженим президента України з прав дитини. Доброго вечора. Світланою Харченко, Альянс «Україна без сиріт». Вітаю. Вітаю вас. І в нас в студії залишаються Юрій, Юрій Мірошниченко, а також Олег Панькевич зі «Свободи».
З нами за нашою також дискусією в цій студії стежить незалежний глядач, людина не пов'язана ні з владою, ні з опозицією, з власною думкою. Вона долучиться до нашої розмови згодом. Пане Мірошниченко, ви доповідали цей законопроект, президентський законопроект, з трибуни Верховної Ради. Як так сталося, що президентська фракція не знайшла голосів, аби прийняти цей важливий документ?
Я не можу погодитись з тезою, що президентська фракція не е, знайшла голосів. Звісно, ми би голосували за цей законопроект. А
Дозвольте, я звернуся до цифр. сорок п'ять депутатів не голосувало за цю конвенцію. Були відсутніми тридцять, не голосували тридцять сім, відсутніми були п'ять. Тобто свідомо були в залі і не голосували тридцять сім народних обранців з партії регіонів. Кожен п'ятий.
ні, насправді, напевно, вони не були на місцях, а ви знаєте, що в цьому скликанні у нас е, запроваджено е, і навіть контролюється персональне голосування, але питання не в тому. Закон ми відклали не тому, що немає політичної волі ухвалити це рішення. Безперечно, сьогодні ситуація така, що дітей усиновлюють. Міждержавне усиновлення існує.
Але гарантій контролю за долею наших дітей у нас, на жаль, немає. І ця конвенція дає нам інструментарій для того, щоб забезпечити цей контроль через наступне укладання міждержавних угод і так далі. Я думаю, Юрій Олексійович нам докладніше розкаже. А от що стосується парламенту, дуже багато є міфів, страхів, і враховуючи надзвичайну е, відповідальність, адже йдеться про долю людини, а дуже часто встановлюються діти е, з певними обмеженнями, з певними е, потребами спеціальними, і їхня доля була, звісно, предметом досить емоційного обговорення. Тому нічого страшного не станеться, е, якщо ми на наступному пленарному тижні до цього повернемось.
В дев'яте.
Юрій Олексійович був у нас на фракції, ми обговорювали це питання. Створено в межах нашої фракції робоча група, до якої запрошені всі ті, хто висловлював певні застереження, з тим, щоб ми, як кажуть, сім разів відміряли, але якщо вже відрізали, були абсолютно переконані. Я, як член комітету міжнародної е, політики, я абсолютно переконаний, що це правильний шлях, і його треба робити. І ми, як політики, зобов'язані керуватися не псевдопатріотизмом, а відповідальністю за долю тих дітей, які мають шанс в новій родині, повернувши собі батька і матір, отримати ще й здоров'я.
Пане Павленко, чому жодному українському президенту за останні десять років не вдається зняти політизацію довкола цього питання?
Ви знаєте, парадоксальна ситуація для мене, тому що в дев'яносто шостому році, в тисяча дев'ятсот, Верховна Рада ухвалила рішення і дозволила міждержавне усиновлення. Тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року міждержавне усиновлення є. Разом з тим, більше того, уповноважила Кабінет міністрів, відповідальні органи влади здійснювати процедуру усиновлення. Коли ж Міністерство соціальної політики, Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції звертається до парламенту через президента, тому що це його повноваження вносити конвенцію. Будь ласка, дайте нам прозорі правила по міждержавному усиновленню. Парламент чомусь починає говорити про торгівлю дітьми, починає знаходити різні аргументи, щоб цього не зробити.
А давайте почуємо, почуємо аргументи.
Разом з тим, я впевнений, що, е, разом з тим, я впевнений, що в цьому е, от скликанні вдасться це зробити. І я хочу відзначити дуже професійну роботу, яка здійснена і Комітетом закордонних справ, і Комітетом сімейної політики в Верховній Раді щодо доопрацювання і внесення додаткових заяв до конвенції, а також до законопроекту, змін до законодавства, з тим, щоб справді зробити його максимально дієвим і результативним. Тому що не мета ж конвенцію затвердити, не це ціль.
Мета є знати про долю кожної дитини, що, власне, президент доручення вже видав і вимагає від органів влади.
Давайте, щоб була дискусія, почуємо інші аргументи також.
Та і друге, це зробити всі процеси, тобто ліквідувати будь-які можливості торгівлі дітьми в міждержавному усиновленні. Власне, це пункт перший конвенції.
Чому Свобода проти цієї конвенції?
Ну, не тільки «Свобода», а справді
А Компартія
Комуністи.
представники усіх
також.
Комуністи.
політичних сил. Ні, і регіони, яких ви сьогодні представляєте також, пане Павленко, і більшість, яка сьогодні є і в парламенті, і в Кабінеті міністрів. Усі політичні сили сьогодні мають серйозні застереження до цього питання і в діючому скликанні, і в попередніх багатьох скликаннях. Я е, хочу сказати, що це питання має дві основних складових. Перше – це є моральна складова, і друге – це є юридична складова. Я не можу погодитись, і так само, як дуже багато експертів професійних, які це питання вивчають, з тим, що пропонований законопроект дозволить нам спостерігати і дозволить контролювати майбутню долю усиновлених дітей.
А зараз ми можемо стежити і контролювати?
Власне, цей законопроект не створює таких, таких прозорих умов. І е, є дуже-дуже багато запитань, власне, де ми візьмемо ті гарантії. Е, на жаль, чіткі є відповіді, що ми можемо мати тільки ті гарантії, які є дозволеними е, законодавствами відповідних країн.
Ну, дивіться, зараз їх теж немає.
І це нас найбільш засторожує. Що стосується е, другої частини, моральної частини, то, е, звичайно, що українська влада має створювати всі умови, щоб діти-сироти і усі діти і їхні батьки були забезпечені у власній державі. І, звичайно, щоб, щоб не було сьогодні фактів, про які говорять, фактів купівлі дітей. Дуже багато таких фактів є впродовж багатьох років.
Пане Панькевич, але ж і зараз є такі факти. А Гаазька конвенція – це документ, який спеціально написаний для того, щоб упередити такі випадки.
Абсолютно точно.
Ну, тільки не в умовах нашої, нашої
Щоб не було посередників і так
Правильно, то
дійсності, корупції, яка є сьогодні в
далі.
чому ж ви не створюєте інших законів, які б змогли, дали можливість упередити такі речі?
Україні, в тому числі у цьому питанні. І я думаю, ніхто не заперечить того, що існує індустрія, існує ринок у цьому питанні також.
Так покрадіть йому
Так в тому же
Ні,
край, це ж ваші
Так створіть
проблема, що
це, я
закон
парламентські
існує.
перепрошую, це, це
А, а
повноваження.
ви маєте і Кабінет
конвенція дає можливість
простежити за долею
міністрів, і більшість в
вимагати абсолютно.
дитини.
парламенті, які повинні покласти край корупції в тій ситуації, яка є в нашій державі. Не можна цим питанням зараз спекулювати.
Звичайно,
Давайте спитаємося суспільства, дійсно, що думає українське суспільство з цього приводу. От в тому питанні має бути інформація доступна. Скільки є випадків, треба говорити чітко.
Тобто ви вважаєте, що зараз краще, ніж буде з Гаазькою конвенцією, так?
Скільки є випадків дітей, яких, які, і які їхні є долі, яких продали, яких перепродали в цих країнах. Можете сказати, пане Павленко?
можу сказати.
Панове, ви зможете відповісти після незалежного глядача.
Ну скажіть, які ви маєте інформацію.
З нами Олена Тітілкіна, вона волонтер благодійної організації. Скажіть ваше бачення того, що відбувається. Сьогодні діти ж також усиновлюються іноземцями. Є сьогодні механізм дослідити, де вони і в яких умовах?
Здравствуйте. То, что я могу сказать на сегодня, как волонтер, который ездит в детские дома, причем самые отдаленные, где находятся больные детки, что те случаи, которые мне удалось видеть, приезжают иностранцы и забирают самых безнадежных детей с такими диагнозами, которые у нас в Украине станут диагнозы абсолютно уже ребенок неизлечим. Люди за этого ребенка проходят процедуры годами, забирают его к себе, и ребенок уже в семье буквально за считанные месяцы восстанавливается и, и приходит в норму. Вот.
Олена Тітілкіна долучиться до нашої студії за чотири хвилини. Ми продовжимо нашу палку дискусію про те, хто має і хто не має права усиновлювати українських дітей.
Це ток-шоу «Час підсумки дня». Ми продовжуємо говорити в цій частині про проблему сирітства. Отже, пане Панькевич, поясніть, будь ласка, аргументуйте, чому «Свобода» так політизує це питання? Адже чи зараз же ж теж не існує жодного механізму простежити долю цієї дитини.
Я перепрошую, «Свобода» не політизує цього питання, я назвів, навів свої аргументи.
І цей документ дає можливість.
У нас є е, велика небезпека, і ми маємо аргументи е, говорити про те, що законопроект, який пропонується, не гарантує е, українському суспільству, українській владі, відповідальним працівникам простежити майбутню долю цих дітей. І це є дуже важливий аргумент. Ця угода, на жаль, не забезпечує, повторюся, нам цього. Другий момент, звичайно, ми говоримо про те, що в Україні треба створювати умови для щасливих дітей, для щасливих сімей, для щасливих родин. І дітей-сиріт в тому числі. Можливо, дітей-сиріт, напевно, в першу чергу.
Любомир, можна?
Дякую.
Так.
Е, ну, усиновлення – це дуже складна юридична процедура. І, очевидно, про неї дуже просто не можна говорити. Це треба пережити. Гаагська конвенція теж не знімає всіх проблем, але Гаагська конвенція дає додатковий інструмент для того, щоб дізнатися про долю кожної дитини. Я от був і в Сполучених Штатах, і в Італії, особисто перевіряв і визначав проблеми, які є. Назву чотири основні. Перша. Іноземці, які усиновили, вчасно не стають на консульський облік наших посольств, як це передбачено законодавством. Друге. Іноземці вчасно не звітуються, як це передбачено їхнім зобов'язанням про виховання дитини. Іноземці, на жаль, не інформують, коли змінюють місце проживання. Більше того, невчасно ми отримуємо інформацію від органів влади тих держав про е, Наприклад, трагедію чи якусь нештатну ситуацію в сім'ї. Що дає Гаазька конвенція? Гаазька конвенція дає нам можливість приєднатися до загального правового поля і, наприклад, Сполученими Штатами, враховуючи колізії законодавства, вийти на двосторонню угоду і зобов'язати Сполучені Штати як державу надавати нам звіти. І це в Гаазькій конвенції передбачено окремою заявою, підготовленою комітетом.
Гаразд. Дозвольте, ми долучимо ще одного нашого гостя, Світлана Харченко, Альянс «Україна без сиріт». Ви теж вважаєте, що Хартія, е, Гаазька конвенція – це така панацея і все в нас буде з сиротами добре?
Вважаємо, але я перед цим хотіла би задати запитання пану Олегу. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, куди потрапляють діти з інвалідністю після того, як досягають повноліття? Ті, які виховуються в інтернатах. Дайте, будь ласка, відповідь.
Дякую вам за запитання. Я хотів би сьогодні обговорити ще про іншу проблему. Чи ви знаєте, скільки сьогодні є дітей, які стали
Будь ласка, дайте відповідь.
Ні, давайте
сиротами,
Будь ласка.
риторичні питання одне одному.
які стали сиротами при живих батьках, при батьках, які сьогодні змушені були поїхати за кордон у заробітках кращої долі?
Скажіть тоді відповідь. Гаразд. Пане Панькевич, якщо ми не знаємо відповіді, то назвіть її ви. Назвіть її ви. Куди потрапляють діти?
Ці бідні, нещасні, знедолені діти, на жаль, досягаючи вісімнадцяти років, потрапляють у будинки престарілих. Чи можете ви уявити моральний стан? Ви говорили про мораль. Моральний стан, духовний, психологічний, психічний, я не знаю, як це назвати, цієї дитини, якій би жити, якій би досягати якихось своїх цілей, мрій, розвиватись, коли вона потрапляє в середовище людей, ну, пробачте, які вже доживають свого віку.
А ви не хочете це питання задати представникам нашої влади? Біля вас є пан Юрій Мірошниченко, пан
Дозвольте я...
Так влада якраз і пропонує, що діти, які, на жаль, наразі живуть.
Павленко. Хай скажуть, чому такі умови створені для наших дітей-сиріт? Чому умови такі створені для дітей-інвалідів? Чому в нашій державі сьогодні на двадцять другому році
А панове, а чому
Я, я...
незалежності таке є?
діти, діти з сиротинців потрапляють в будинки престарілих? Чому так?
Це, це, це стосується дітей-інвалідів, але насправді я хочу сказати, що дев'яносто одна тисяча дітей-сиріт сьогодні є в Україні. З них вже сімдесят п'ять тисяч виховуються в українських родинах. Ще чотирнадцять, сімнадцять залишається в інтернатних закладах. До речі, усиновлення може бути тільки з інтернатного закладу, міждержавне.
А скільки в цих будинках престарілих? А скільки в будинках престарілих?
А?
Скільки в будинках престарілих?
Будинок престарілих – це стосується дітей третього-четвертого рівня захворюваності. Таких дітей сьогодні в інтернатах є близько шести тисяч, і таких інтернатів є п'ятдесят п'ять. Тут є окреме доручення президента збільшити фінансування на дані інтернатні заклади. Інші інтернатні заклади для здорових дітей повинні бути перетворені в потрібні для громади е, інститути підтримки сім'ї з дитиною. Е, я вам
Ну,
Єдине,
скажу...
Можна,
єдине...
дозвольте, тут ще, дозвольте, я не можу не сказати.
я теж хотіла б додати.
Подивіться, дискусія дуже емоційна, але в чому є маніпуляція?
Сьогодні опоненти ухвалення е, і підтримки цієї конвенції опонують взагалі принципу міждержавного усиновлення. Тобто вони заперечують необхідність і доцільність міждержавного усиновлення.
Хоча воно існує.
І ці аргументи можуть бути.
Так.
Але сьогодні не йдеться про це, бо маніпуляція в тому і полягає, що йде міждержавне усиновлення, але йде в той спосіб, який створює додаткові ризики для життя і здоров'я цих дітей.
Тоді, як юрист, дайте відповідь.
Він породжує цей спосіб і торгівлю, і е, навіть е, ну, знущання з дітей і так далі.
Чому Головне юридичне управління Верховної Ради вважає, що законопроект потребує доопрацювання з урахуванням необхідності врегулювання всього комплексу, цитую, проблемних питань і ризиків?
Правильно, але вони не розуміють, що є певна послідовність. Спочатку ратифіковується рамкова конвенція, на підставі цієї конвенції укладаються міждержавні угоди, і Україна на підставі цих міждержавних угод, де ми вимагаємо певні гарантії з боку тієї держави, ми віддаємо в ту країну
Але в
Більше того,
дітей.
конвенції
уже і
А
є...
Сполучені Штати, і уряд...
зараз відбувається без ніяких правил.
Да.
Взяли, і це на добру волю тієї держави.
Але в конвенції, панове, є такі формулювання, наскільки це дозволено законодавством даної країни.
Дасть вона інформацію чи не дасть.
Тобто, от наскільки там дозволено, що він повинен прийти і...
Так, але ми маємо право.
Якщо країна, наприклад, Іспанія, не вимагає для іноземця, для громадянина Іспанії, щоб він з українською дитиною прийшов до українського посольства, він не буде приходити і не буде реєструватися.
Але це вирішується міждержавною угодою дуже просто.
Абсолютно точно.
Тобто потрібна ще окрема угода.
Тобто рамкова конвенція дає нам можливість.
Звичайно, я ще кажу, Гаазька конвенція, вона не знімає всіх питань.
От,
І завтра після її прийняття не, не стане все дуже добре. Ще дуже багато роботи треба буде зробити і на міждержавному рівні, і через зміни до національного законодавства. І те, що ви цитували Головне науково-експертне управління, воно не стосувалось Гаазької конвенції, воно стосувалось законопроекту змін до законодавства національного, уже по запровадженню Гаазької конвенції. І там справді треба доопрацювати. Я ще раз кажу, що парламент цього скликання дуже професійно попрацював. І є цілий ряд сьогодні доповнень, внесених, до речі,
Давайте дівчат долучимо до
да,
представниками всіх
розмови.
вибачте, ми трошки захопилися.
фракцій, які зроблять цей процес, ну, в інтересах дитини.
Так. Гаразд.
Бо усиновлення – це право дитини мати мама і тата, а держава це
Олено, а можете...
Гаразд.
право має забезпечити.
Дівчат давайте долучимо.
От ви е, часто буваєте в дитбудинках, зокрема і в складних, можете взагалі от описати ситуацію там? От кажуть, що українці можуть всіх всиновити, тому що зростає кількість всиновлених нібито. Правда це? Скільки там цих дітей?
А, без, э, безусловно, не совсем так, потому что э, мы ездим именно в детские дома, вот третьей, четвертой категории, именно в сложные детские дома. Дети, которые там находятся, к ним э, просто люди, волонтеры, к ним не все могут ехать, потому что это не все выдерживают эмоционально. А, а говорить о том, чтобы усыновить такого ребенка, я, честно говоря, не встречала э, украинскую семью, которая готова усыновить хотя бы чуть-чуть нездорового ребенка.
Так, а в іноземців що кращий емоційний рівень, що вони
Я можу
Да.
готові?
навести приклад, будь ласка. Буквально, якщо я не помиляюсь, два місяці тому Завершилось нарешті, а, ну, я не знаю, можливо, завершились сім кіл пекла, ті, які пройшла американська сім'я, яка всиновила трьох дівчаток українських з синдромом Дауна і одного хлопчика, який народився, на жаль, без ручок, без ніжок.
Мгм.
Чи це не є достатнім аргументом? Ну, давайте знайдемо таку українську сім'ю, яка пішла на цей, ну, я скажу, подвиг, насправді подвиг, тому що по-іншому це
Да.
А давайте переадресуємо це питання Свободі.
не назвеш.
Але дозвольте,
Дивіться, просто з
Ви можете
треба че...
п'ятдесяти, е,
знайти таку українську родину чи ні?
Ну, я думаю, що будуть такі
Так давайте.
просто з
родини.
треба
І
Я
чесно
п'ятдесяти семи
думаю, що
говорити.
дітей з
некоректне
Можна я скажу?
синдромом Дауна.
питання.
Треба
Я не думаю,
Дозвольте, дозвольте, ну
чесно говорити.
що
Ми
питання було до пана Панькевича.
американці...
перестаємо бути донором міждержавного усиновлення.
Пане Юрію, ну питання до пана Панькевича.
І іноземці, як і українці, теж хочуть усиновлювати здорових маленьких дітей.
Неможливо говорити.
І от за вісім місяців цього року усиновлено триста дев'яносто дітей іноземцями.
Свобода, вам слово.
Половина та хворих дітей. Але я нагадаю, що в дві тисячі п'ятому році іноземці усиновлювали дві з половиною тисячі дітей, а українці тисячу. Сьогодні все навпаки, все змінюється. Українці змінилися в ставленні до своїх
Нетерпимість до тих, хто має іншу думку, пане
Я не думаю,
дітей.
Панькевич.
що е, атмосфера є краще у американських сім'ях, е, традиційна атмосфера, сімейна, духовна атмосфера, чи в американських родинах, що вони є настільки кращими, що вони роблять такі кроки. Думаю, коректніше би було порівнювати, власне, долю цих дітей через десять років, чи через п'ятнадцять років, через якусь певну кількість років.
Краще ми за що, скажіть, будь ласка.
А також коректно би було мати повну статистику і повну інформацію, без приховувань, без перекручень <clears throat> про ситуацію, яка відбувається. На жаль, головна проблема є в тому, що ми не маємо можливості мати таку інформацію за діючим законодавством. В наших умовах, в умовах нашої корупції, коли, я повторюся, є черга на те, щоб українські сім'ї всиновили дітей. Я вже зараз не хочу говорити про те, чи дітей хворих, чи дітей здорових.
Ну це неправда. Є інформація, є банк даних дітей-сиріт. Сьогодні в банку даних двадцять три тисячі дітей. Із них десять можуть усиновити як іноземці, так і українські родини. З цих десяти тисяч дітей дев'ять тисяч діти старше десяти років, а половина мають важкі захворювання. Все зрозуміло. За кордоном на консульському обліку двадцять одна тисяча е, дітей, дев'ять з них в Сполучених Штатах. Сьогодні на особливому контролі наших консульських працівників знаходиться десять справ українських дітей, які сьогодні живуть в сім'ях іноземців, шість американських і по інших країнах, де відбувається розусиновлення, скасування усиновлення.
Отже, ми повинні почати банк часу.
Все, все відомо.
Кожен з вас матиме по тридцять секунд, не більше, на ваші висновки. Буде ця прийнята конвенція чи не буде прийнята в результаті. Почнемо з Юрія Мірошниченка.
Ви знаєте, я переконаний, що в своїх діях політики повинні е, виходити з інтересів дитини, е, її долі, її безпеки, її життя. І е, після вивчення всіх обставин, як за, так і проти, е, вивчивши аргументи опонентів, в принципі, усиновлення е, за кордон, і так само, як і прихильників, я думаю, ми ухвалимо цю конвенцію і будемо продовжувати вдосконалювати українське законодавство, спонукаючи в першу чергу українців усиновлювати е, сиріт.
Дякую.
Пане Панькевич.
Я думаю, що правильно би було продовжити цю дискусію справді в суспільстві, запросити опонентів, запросити людей, які мали досвід, мали негативний досвід, запросити професійних юристів, які сьогодні аналізували цю конвенцію. І, до речі, я довіряю цьому питанні нашому головному науково-експертному управлінні Верховної Ради, і мені шкода, що представник більшості тут е, е, десь певні слова недовіри висловив, в тому їхньому професійному висновку. Насправді є професійні юридичні питання. І допоки ці питання не є вирішені, не потрібно робити такі звинувачення, які були, на жаль, сьогодні, і перекручення.
Дякую.
Дякую.
Пані Світлано.
Ну, ви знаєте, я скажу, доки політики, від яких залежить життя людей, залежить життя дітей, не перестануть мислити якимось абстрактними, ефімерними термінами, а зрозуміють цінність кожної дитини, важливість кожної дитини, хворої, здорової, дорослої, у нас ну, нічого не зміниться. Перестаньте сприймати цих дітей як щось абстрактне. Кожна дитина має право жити не в інтернаті, а лише в сім'ї. І неважливо, де ми цю сім'ю знайдемо. Будьте гуманними.
Дякую.
Олена.
Абсолютно согласна с пани Светланой. Э, Еще хотелось бы обратить э, внимание на тот уровень коррупции, который у нас существует в Украине с усыновлением детей, когда иностранцам приходится просто, э, да, на самом деле проходить все круги ада и просто доставать такие бешеные деньги, да, и если это существует, значит, что такая система кому-то все-таки выгодна, раз э, мы, украинцы, мы позволяем, чтобы в этой системе на таких больных детях спекулировали, и это творилось в нашей стране. Поэтому просто обратить внимание, наверное, каждого гражданина на то, что у нас в этой стране, ну, в нашей стране это существует.
Юрій Павленко.
Е, Сьогодні двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят дві дитини, які виховуються в сім'ях іноземців, чекають оцього мудрого рішення Верховної Ради. Я переконаний, що через два-три роки міждержавне усиновлення буде одиничними випадками. В Україні всі інші будуть усиновлюватися українськими сім'ями, це підтверджує динаміка. Більше того, українці, я впевнений, через декілька років поїдуть усиновлювати за кордон, тому що ця культура, культура усиновлення, вона в Україні є.
Дякуємо. Хотілося б, аби політики продовжили цю дискусію і за межами нашої студії. Хотілося б також, аби такі ефіри змінювали враження і думки політиків, від яких залежить долі конкретних дітей.
Що краще, відправляти дитину за кордон чи стратити тут? Це питання риторично ставив Любомир Гузар. Українські парламентарії не мають відповіді на це риторичне питання. Отже, це була програма «Час. Підсумки тижня» і її ведучі Святослав Цеголко.
І Тетяна Даниленко. Дякую.
Зустрінемось завтра.